Верховна Рада України скасувала перехід на літній час. Верховна Рада шістнадцятого липня проголосувала за такий законопроект, який скасовує перехід на літній час. Таким чином, цього року українці востаннє переведуть стрілки годинників на зимовий час. Ну а далі ніяких переведень не буде. Закон встановлює, що в Україні буде постійний стандарт часу, а саме ю ті сі плюс два за міжнародною шкалою. Документ ще, правда, має підписати президент України, але, напевно, він його підпише. Я вам нагадаю, що на думку більшості науковців та лікарів, щорічне переведення стрілок годинників на одну годину вперед і назад несе низку негативних наслідків, викликає значне погіршення стану здоров'я громадян в період адаптації, а також зміни часу пов'язують із захворювань навіть серцево-судинної або імунної системи, оскільки вони переривають біологічні цикли. Також українці відповіли, чи соромно бути ухилянтом. Значний процент громадян України, а саме сорок шість відсотків, вважає, що ухилятися від служби у війську не соромно. Найбільше таких це на півдні та на заході країни. Також двадцять дев'ять відсотків думають навпаки. Про це свідчать результати соціологічного опитування. Я вам нагадаю, що станом на березень двадцять четвертого року сімдесят відсотків українців мають серед близьких тих, хто воював чи воює на фронті. До речі, майже забувся, чоловікам без військового квитка закривають виїзд за кордон. шістнадцятого липня спливає двомісячний термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. А з сімнадцятого липня для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібен військовий квиток. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Також українці відповіли, чи вірять вони у воєнну перемогу над Росією. А значна частина громадян, а саме шістдесят шість відсотків, вважають, що перемога над ворогом воєнним шляхом можлива. Ну а шістнадцять відсотків мають протилежну думку. Опитування демонструє, що саме більшість українців вірять у воєнну перемогу над ер еф. Найбільше у перемогу військовим шляхом вірить Захід, який, до речі, найменше готовий до переговорів з Росією, а саме шістдесят дев'ять відсотків. Опитування, до речі, провели в червні двадцять четвертого року. Ще одна цікава новина. Лайма Вайкуле, відома співачка, вперше заспівала українською мовою, довівши росіян до істерики.
Знаменитість не приховує, що підтримує Україну у війні проти Росії. Вона також скасувала усі концерти в Росії. Співачка Лайма Вайкуле виконала пісню українською мовою на одному із своїх концертів. Така поведінка викликала обурення серед російських прихильників Лайми. Вони почали писати образливі коментарі, звинувачуючи співачку в тому, що через відсутність російських туристів у Юрмалі вона перекинулася на українську аудиторію, якої в Латвії начебто багато, і прагне заробити більше на цьому грошей. Я вам нагадаю, що раніше співачка ніколи не співала українською мовою. Генеральний штаб України підтвердив знищення російських систем П П О під Маріуполем. Йдеться про удар ракетами «Атакамс» минулої ночі. Розвідники підтвердили знищення радіолокаційної станції та пускових установок С триста противника. А також Україна вже отримала від Чехії перші п'ятдесят тисяч снарядів, і частина з них вже на лінії фронту, повідомив Шмигаль. Маємо також гарні перспективи і сподіваємося на спільні проекти з виробництва боєприпасів на майбутнє, додав прем'єр. А Міноборони повідомило, що повернуло до Зе Ес У значну кількість боєприпасів різних калібрів, які до початку російського вторгнення були передані підприємствам для утилізації як надлишкові. Повернуті набої після ретельної, до речі, перевірки якості вже застосовуються на полі бою. Зокрема, йдеться про артилерійські снаряди та боєприпаси для стрілецької зброї. Ну а далі поговоримо про наступне. Руйнування Каховської та Канівської ГЕС Росією за допомогою обстрілу є дуже малоймовірним, так заявив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. А найбільший український ГЕС практично неможливо зруйнувати ззовні, тільки якщо скинути на них кілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мають злетіти на територію України на літаках, а це дуже малоймовірний сценарій. А він також нагадує, що греблю Каховської, наприклад, ГЕС росіяни підірвали зсередини. Але навіть якщо дамби Київської та Канівської ГЕС будуть підірвані, наслідки будуть меншими, ніж після катастрофи на Каховській ГЕС, додав Сирота. Справа в тому, що Київське та Канівське водосховище, воно практично вшестеро менше, ніж Каховське, і в найгіршому випадку може затопити підвали в деяких районах Києва, прилеглих до Дніпра. Але при цьому, ну, звісно, на якийсь час, можливо, зникне генерування електроенергії та подача прісної води. Латвія і Німеччина на саміті НАТО у Вашингтоні домовилися про поглиблення співпраці в рамках коаліції безпілотників для України. В рамках коаліції безпілотників буде реалізовано ініціативу щодо забезпечення України розвідувальними безпілотниками, броньованими безпілотниками, безпілотниками, оснащеними штучним інтелектом, а також засобами захисту від безпілотників.
Цього можна досягти, запропонувавши іншим учасникам коаліції укласти договори з виробниками безпілотників у Латвії та Німеччини. Так зазначив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Ну а в Європейському Союзі наростає занепокоєння щодо другого президентського терміну Трампа і його впливу на зовнішню політику С Ш А, так пише Політико. Призначення <clears throat> сьогодні сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса до передвиборчого штабу лише посилило сумніви щодо прихильності потенційної нової адміністрації до України та НАТО. І це катастрофа для України, так заявив один із високопоставлених ем, чиновників Є С після того, як Трамп оголосив Ді Венса своїм кандидатом на посаду віце-президента С Ш А. А також понад шістдесят депутатів Європарламенту звернулися до Євро... до президентів Єврокомісії та Євроради а й голови Європарламенту із закликом позбавити Угорщину права голосу в Є С після мирних місій Орбана, так пише Політико. У своєму листі шістдесят три євродепутати заявляють, що прем'єр Угорщини вже завдав значної шкоди, експлуатуючи і зловживаючи ролью головуючої в Раді. Володимир Зеленський, президент України, п'ятнадцятого липня провів прес-конференцію, на якій, зокрема, розповів про другий саміт миру, чи вплине ймовірна перемога Дональда Трампа на подальшу допомогу Україні, та чи відправлять Шмигаля у відставку. І не тільки. Далі в сюжеті. Ви на каналі Новин, з вами я, Олексій. Поїхали. Володимир Зеленський повідомив, що до другого саміту миру, на який буде, до речі, запрошено Росію, Україна збирається підготувати план. Він, зокрема, міститиме всі десять пунктів формули миру. Він також додав, що в кінці липня, на початку серпня, відбудеться перша зустріч на рівні міністрів, радників із безпеки щодо висновків першого саміту миру, який пройшов у Швейцарії. План для другого саміту миру буде готовий до листопаду, а ймовірно він відбудеться в Катарі. Зеленський вважає, що представники Р Ф мають там бути. Також наступ окупаційних військ Росії у Харківській області, який розпочався ще в травні цього року, зупинився, наголосив український лідер. Зеленський зауважує, що зупинити війська Р Ф вдалося завдяки нашим воїнам і відповідною зброєю. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.